Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з десяти міст та Єрусалиму, з Юдеї та за Йордання. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього й учні, він, відкривши уста, почав навчати їх блаженств. Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне, блажені тихі, бо вони успадкують землю, блажені засмучені, бо будуть утішені, блажені голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться, блажені милосердні, бо вони зазнають милосердя, блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блажені переслідувані за правду, бо їх царство небесне, блажені, коли вас буде зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради, радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Слава Ісусу Христу! Апостол Матей починає описувати, що за Ісусом ходило досить багато людей з різних частин. Якщо добре подивитися, то ті всі міста, які описує якраз апостол Матей, свідчать і показують про те, що не тільки євреї ортодоксальні ходили за Ісусом Христом, але також, наприклад, з Галілеї, де було багато національностей різних, які теж приходили слухати Ісуса Христа. І це є ознака того, що Ісус Христос не закривався лише на євреях, але був відкритий і проповідував кожному, хто готовий був почути добру звістку. Проте Матей описує досить так офіційно, що коли Ісус Христос побачив народ, Він зійшов на гору. Зійти на гору тут є певний прообраз. Адже великий пророк, якого цінували в євреї, це є Мойсей. Він зійшов на гору для того, аби отримувати закон. І тепер є певний Матей робить як прообраз, що так, як колись Мойсей сходив, так тепер Ісус Христос сходить на гору і дає новий закон. Закон Божої благодаті.
Тому Ісус Христос виходить на гору і сідає. Сісти в єврейському розумінні це означало офіційно навчати в статусі. Тобто ці блаженства, які Ісус Христос навчає, це немов би така як передвиборча кампанія Ісуса Христа. Він офіційно заявляє про певні речі, які Він в подальшому буде проповідувати і про які буде говорити. Отже, блаженства. В самому єврейському розумінні блаженство – це є брахат. Це не є просто, скажімо так, в такому розумінні, як деколи в нас перекладають, бути щасливим. Але це є як певне благословення, які зустрічаються дуже часто в псалмах. Наприклад, Псалом перший. Він конкретно говорить «блаженні». Чи псалом говорить конкретно «блажен муж». Тобто благословенний, щасливий є цей чоловік. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. В цьому розумінні, якщо добре подивитися і наблизити до нашого українського розуміння, то це є смиренні, покірні перед Богом, ті, що цілковито покладаються на Всевишнього. І, відповідно, таким належить Царство Боже. Якщо подивитися саме на цей стишок, то тут замість Царства Божого мало вказуватися ім'я самого Господа Бога. Але в євреїв взивати ім'я Боже є заборонено. Тому Ісус Христос використовує інший спосіб, говорячи про Царство Боже. Адже Царство Боже вже свідчить про присутність самого Господа Бога. Блаженні засмучені, бо вони будуть відповідно утішені. Тут є декілька розумінь стосовно цього блаженства. Бути засмученим в єврейському розумінні це означає також, що після засмучення йде певна потіха. Тому, відповідно, воно вже в себе включає певну потіху. І з іншого боку, бути засмученим має також певний відтінок, коли людина є засмученою через те, що допустилася гріх. Тобто можемо спокійно казати, це як певна каяття. І про це також говорить, зокрема, Ісая в сороковій главі. «Потішайте, потішайте мій народ». Тобто використовуючи це же саме слово, як потішення.
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Тут також знову Матей робить напряму поєднання з, апост... з Мойсеєм в книзі чисел, коли Мойсея конкретно називали, що це є чоловік лагідний. І далі це немов би йде продовження цитати з Псалма тридцять сьомого. Смиренні успадкують землю і насолоджуватися миром. Адже в єврейському розумінні слово «земля», які успадкують землю, це означає та земля благословенна, яку дає Господь. Тобто отримати від Бога особливу певну благословення і бути з ним присутнім. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Справедливість в єврейському розумінні, коли йде мова, воно завжди себе також включає і милосердя та праведність діл. Логічно, коли говорити про справедливість, то справедлива людина не може поступати не по правді. Тому, відповідно, це значення є досить цікаве. Жити в правді і справедливості – це означає жити і ходити перед Господом Богом. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Це в єврейському розумінні є досить цікаво. Адже це часто навчали рабіни. Говорячи сучасною мовою, можна сказати «міра за міру». Ти робиш добро, відповідно, я тобі так само творю добро. Тим самим дає зрозуміти, що якщо людина поводиться милосердно до інших, так Господь буде поводитися з ним. Ти милосердний, Господь до тебе буде милосердний. І блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Це є напряму зв'язано з п'ятдесят першим псалмом. Чисті серцем – ті, які стануть перед Богом, ті, які Його побачать. Також це перегукується з Псалмом двадцять четвертим. І каже Святе Писання, що Господа побачить лише той, хто є чистий серцем, хто не вміє лукавити серцем. Бо хто лукавить серцем, каже Христос, батько його є лукавий. Далі продовжувати не буду, думаю, ви вже знаєте.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. В єврейському розумінні миротворець – це є один з найвищих статусів. Адже це та людина, яка несе мир, а мир походить від Господа Бога. Тобто це є такий прямий вістун від Господа Бога. І навіть багато говориться, що в євреїв казалося, бути учнем Арона – це означає любити мир і йти за ним. Блаженні переслідувані за правду, каже Матей, радійте, бо ваша нагорода буде велика на небесах. Це людина, яка десь стає певним прообразом пророка. Тому що пророки, якщо ми подивимося Старий Завіт, дуже часто були ті, які були переслідувані за правду, адже вони несли Слово Господнє. І його не завжди хотіли сприймати. Дуже часто пророків і били, і переслідували. Це ми можемо прочитати, зокрема, і в Єремії, і в Ісаї. Проте це є ознака того, що людина ходить з Господом. І людина дотримується і виконує закон Господній. Це є гарна така досить ознака. Щоб зрозуміти до кінця це святе Писання, каже Христос, так бо переслідували були пророків, які були перед вами, ви сіль землі. Коли ж ви сіль звітріє, чим ви солоною зробите? Ні на що вона більше не придатна, хіба викинути геть, щоб топтали її люди. І в розумінні, коли йдеться для євреїв сіль землі, це є досить важливе, адже воно перегукується з книгою Левітів, де сіль символізує заповіт. Іншими словами, якщо подивитися, коли Христос говорить про сіль землі, це означає людина, яка зберігає Слово Боже, яка зберігає Його заповіді, слідує за ним. Вона є тією сіллю землі. Якщо ж людина не має в собі збереженого того Божого стержня, для чого вона тоді потрібна? Вона вже є непридатна для Царства Божого. Тобто вона сама себе викреслює від присутності Божої. Тому Христос каже, що така людина, як та сіль, яка втратила свою солоність, вона не потрібна.
Не потрібно, і її викидають геть, щоб топтали люди. Чому Христос говорить про це топтання людей, тих, хто не має у собі цього Божого збереження заповідей? Адже людина має завдання нести Слово Боже у світ і освячувати світ із середини Словом Божим. Тобто для євреїв це означало зберігати Тору і нести Тору у народ. Якщо людина не несе Слово Боже в народ, євреї казали, така людина не потрібна. Тому що він викреслює себе з вибраного народу, він не належить до вибраного народу. А вчора ми читали Євангелію, що якщо людина не слухає ні церкву, ні двох чи трьох свідків, каже, хай буде для тебе як поганин. Тобто єврей, який не зберігає Тору, громада євреїв його відкидають як поганина. Нічого спільного ніхто з ним не хоче мати, ні близькі, ні знайомі, ні рідні. Тому Христос каже, що та людина, яка не має в собі цього збереженого Слова Божого і не живе ним, вона не приносить жодної користі. Вона стає як зіпсуття. Тому що сіль використовувалася як консервація. Вона зберігала людину від зіпсуття, іншими словами кажучи. Коли людина тримається Слова Божого, вона сама не є зіпсута і не буде терпіти, щоб хтось порушував заповідь Божу коло неї. Але якщо людина її не тримається, вона несе з собою зіпсуття. І в нас, християн, також є застереження, так звані чужі гріхи. Це є немовби та сіль, яка має вберегти нас від зіпсуття і не дати гріхові поширитись. Мовчати на гріх – це є гріх. Якщо людина мовчить на гріх, цей гріх поширюється. Він утверджується, людина, яка грішить, утверджується в цьому грісі. Благословляти на гріх. Тобто людину не тільки утверджувати, але казати, ти добре зробив. Тобто ці заповіді, так звані чужі гріхи, вони перегукуються цими словами Старому Завіту сіль землі. Справді, якщо ми мовчимо на гріх, ми стаємо учасниками цього гріха, бо ми даємо можливість, щоб цей гріх поширювався і псув людей, людські серця. Тому ті звернення слова Ісуса Христа є досить цікаві. Спочатку Він говорить, що тебе чекає, що ти осягнеш, якщо справді будеш сіллю землі. Тому пам'ятаємо, це завдання бути сіллю землі, зберігати Слово Боже, Його заповіді і нести, це є завдання кожного християнина. Дивлячись на ці блаженства, можна сказати, якщо християнин не є цією сіллю землі, він тоді перестає бути християнином. Слава